Вітаю вас, як завжди, в прямому ефірі в моєму інстаграмі. Сьогодні в мене прямий ефір проходить у батька на кухні. Знаєте, є така пісня у Насті Каменської «У мами дома на кухні так хорошо». А у мене от вийшло у свекра на кухні. Зазвичай по понеділках я до нього приїжджаю у гості, просто проводимо час, п'ємо чай, каву і розмовляємо на будь-які теми. І, звичайно, говоримо про LiveGood. Знаєте, у мене хто-хто, а свекор завжди в курсі всіх подій, він підписаний на мене в всіх моїх соціальних мережах, дивиться всі мої прямі ефіри. І от ми обговорювали подію, яка чекає буквально найближчим часом. Найближчим часом компанія LiveGood буде проводити захід. Захід в Лас-Вегасі. Я так думаю, що це приурочено до дня народження компанії, адже компанія зареєстрована 16 квітня 2021 року. І майже півтора року існувала просто як компанія прямих продажів. Тобто був продукт, це була індустрія wellness, така ніша зайнята. І, в принципі, були клієнти, які купували цей продукт. Буквально перед Новим роком, там 13 грудня 2022 року, компанія LiveGood запропонувала своїм клієнтам клубну систему та партнерську програму. І тут уже почався новий етап розвитку LiveGood. Але все-таки перша дата реєстрації компанії 16 квітня 2021 року, тобто скоро, от буквально через кілька тижнів, LiveGood буде 3 роки. І от саме до цієї дати приурочений захід. Це захід буде просто неймовірний. Уявіть собі, Сполучені Штати, Лас-Вегас. І перший, фактично, це такий перший захід. Там буде дуже багато лідерів компанії, там будуть діамантові лідери, будуть спікери, будуть тренери. Ну, це буде просто таке, знаєте, я би дуже, звичайно, хотіла би потрапити туди. Буду спостерігати онлайн обов'язково. Я думаю, що для цього буде можливість. Знаєте, і є такі розмови, які ведуться між діамантовими лідерами, я на них підписана, я, звичайно, також спостерігаю, що ж вони, чим вони діляться. І всі говорять про те, що буде, ну, звичайно, на цьому заході буде представлено величезна кількість різної продукції, яка в нас з'явиться на маркетплейсі, відповідно. І буде якийсь грандіозний запуск. Дивіться, нам після Нового року постійно наші засновники кажуть, що ми стоїмо на порозі другої хвилі. Ми стоїмо на порозі другої хвилі. Скоро в компанію прийде від 2 до 5 мільйонів, і це лише за 2024 рік. А як же зробити цю хвилю? Я розумію, що ми і так зробили дуже багато. Ми фактично на мостик сіли, там, я не знаю, чи стали, на шпагат сіли Для мене це просто неймовірно, знаєте, за перший рік зробити мільйон. Але ще за наступний рік зробити від 2 до 5, ну як це можна буде зробити? І уявіть собі, от є такі розмови, що саме на цьому заході буде представлена реклама, яка буде запущена на всіх платформах по всьому світі. Ми ж перший, то по суті, мільйон зробили саме завдяки сарафанному радіо, саме завдяки просто шляхом рекомендацій. Ми будували команди, ми будували мережу, розширяли клієнтську базу просто завдяки нашим відгукам, завдяки нашим ефірам, завдяки нашим презентаціям. Не задіяна була жодна, жодна реклама в світі. І от саме на цьому заході буде представлена реклама, буде представлено щось неймовірне, саме те, що приведе отаку кількість і партнерів, і клієнтів. А що це дасть? Про що це говорить? Що ті люди, які зайшли в 23-му році в компанію як партнери, ті люди, які прийдуть найближчим часом, це буде отей 1% людей, які будуть заробляти найбільше. Пам'ятаєте, якщо хто там у нас займається мережевим бізнесом, хто відстежує історії багатьох топ-лідерів, які кажуть, все класно, MLM бізнес супер, компанія класна, але як би було б круто, якби я прийшов в компанію на самому старті, на самому цьому першому етапі творення історії, зайняти оту верхівочку і бути в самому-самому першому відсотку людей, які прийшли в компанію, щоб бути на самому старті. Уявіть собі, що зараз всі, хто прийшли в 23-му році, всі, хто прийдуть в 24-му найближчим часом, якраз зможе зайняти цю позицію. Я думаю, що зустріч в Лас-Вегасі – це буде щось дуже неймовірне. Реально, реально ця зустріч буде такою переломною в історії. Це буде знову ж таки новий етап, новий такий виток, який нас просто всіх підніме і понесе вверх. Я не знаю, в мене навіть аж мурахи йдуть по шкірі від того, що це може бути. Я тисячу разів кажу, що я не запрошую людей на пасивний дохід. Тисячу разів кажу, що тут він є і тут є така можливість. Я не обіцяю людям те, що я гарантувати не можу, але моє розуміння приходить до того, що саме завдяки цій зустрічі в Лас-Вегасі, що саме завдяки рекламі, яка буде запущена, я так думаю, що в Лас-Вегасі, саме завдяки продукту, який буде представлений знову ж таки на цій зустрічі, а я точно впевнена, що це буде щось неймовірне, і, до речі, це буде один із продуктів, це засіб для схуднення, а все-таки Зайва вага – це проблема нашого століття, і причому по всьому світу. Тобто це реально все такі елементи, які ще раз підтверджують до того, що сюди прийде величезна кількість людей. Тому що сьогодні важливо зробити? Якщо ви не являєтеся партнером клубу LiveGood, треба написати мені, я вам допоможу зареєструватись, приєднатися і покажу, як тут розібратися швидесенько для того, щоб почати заробляти. Все-таки рекомендую прийти, а потім уже розбиратися. Не таких це величезних грошей коштує, знаєте, $40 реєстрація, $10 абонплата, а далі, як то, знаєте, є такий вислів, пофіг пляшем, що за танець, розберемося. От сьогодні оце дуже важливо, зайняти свою позицію в LiveGood, далі розбиратися. Однозначно. Потім, якщо ви все-таки являєтеся партнером клубу LiveGood, то на сьогоднішній час відкладіть всі свої справи, просто відкладіть всі свої справи. Візьміть себе, я не знаю, у нас колись в минулій компанії ми говорили, призвіть себе до армії. Ну, це значить, що візьміть себе якісь певні рамки, поставте собі якийсь певний план і йдіть по ньому. Чому? Вам на сьогоднішній день, якщо ви прийшли вже, ви являєтесь партнером клубу LiveGood, вам необхідно побудувати команду. Для чого це потрібно? Саме для вас потрібно, тому що якщо реально ця хвиля сколихне всіх нас, ця нова хвиля людей, які прийдуть, вони всі будуть розміщені в глобальній структурі під нами. Тобто хтось буде отримувати якийсь перелив, хтось буде отримувати там $10 щомісяця, хтось буде 100, хтось буде 1000 отримувати. Розумієте? А якщо це будуть люди вашої команди, які будуть отримувати оцей перелив і пасив, ви завжди будете отримувати 50%. Уявіть собі, якщо у вас є лише одна людина, яка зможе отримати отакий перелив, і ви будете завжди отримувати 50% від її пасивного доходу. А якщо у вас таких 10, а якщо у вас таких 30, повірте, це все реально. Це все реально. Хтось буде отримувати стільки, хтось буде стільки, хтось стільки, а ви завжди будете отримувати половину від їхнього доходу пасивного. Тому будьте дорослими людьми, вмійте проаналізувати, вмійте побачити перспективу, вмійте побачити, трішечки заглянути в майбутнє. Якщо вам не віриться, якщо у вас є якісь певні сумніви, коли в мене є якісь певні сумніви щодо майбутнього, я починаю повертатися думками в минуле і починаю думати, ну як це нереально? Ну як це нереально? Ви подивіться, якщо взяти, наприклад, наші гроші, так, звичайно, от гроші. Ми завжди отримували гроші. І наші батьки отримували зарплатню. І я працювала і на заводі, і я працювала завідуючкою ФАП, я працювала в лікарні медичною сестрою. Я завжди отримувала гроші. Тільки колись це були, батьки наші отримували завжди готівку. Завжди готівкою. Уявіть собі, що 30 років тому, так повернувшись туди, я говорила своїй мамі, уявляєш, а ти будеш отримувати гроші не готівкою, а ти будеш отримувати гроші карткою. А ти ще зможеш прийти в магазин і навіть отакого прикладеш цю картку до такого апарату, такого касового апарату, і в тебе так пікне і спише твої гроші з картки. Вона би покрутила пальцем біля скроні і сказала: доця, іди, іди з Богом. Ти що, гроші – це те, що треба потрогати руками. Уявіть собі, а в нас сьогодні вже є і картки, і безготівковий. В нас навіть ми вже розраховуємося не карткою, а телефонами. Уже навіть і криптовалюта є. Розумієте, наскільки все пішло вперед? От рівно те саме і в LiveGood. Сьогодні варто прийти, зайняти свою позицію і тільки потім починати розбиратися. За $10 у місяць, повірте, можна розбиратися. Все-таки включитися, будувати свою команду. Тим більше ми знаємо, що пройде 5-10 років, ви однозначно будете однією з найбагатших людей, які будуть заробляти в компанії LiveGood. Повірте, однозначно. Тому приймаємо рішення, приєднуємося в команду, звичайно, пишемо мені в особисті повідомлення, я вам відправляю реєстрацію, посилання на реєстрацію, допоможу, звичайно, як це все пройти правильно, без помилок, легко і просто. На сьогодні прощаюся. На все добре. До нових зустрічей.